Що ж, дай Боже здоров'ячка, мій любий глядач. Сьогодні так зробив собі вихідний, субота. Мене потрібно трошки відпочити. І так скучаю за пошуком, скучаю за тими нашими полями, лісами, як ми колись ходили по тих полях, лісах. Зараз якраз сезон, тому що врожаї вже зібрані, можна не тільки пройтися по полях таких, а й городах. Цікаві знахідки, як завжди, осінню попадають. І такі навіявся мені такий певний спогад, як то воно колись було, як то виходи були, скільки цей пошук друзів привів в моє життя. Хороших друзів, гарних, цікавих людей. Так, а тут можете передивитися трошки різні і фотографії, і відео з попередніх років пошуку, як колись це все відбувалося. Нарізка тут воно в переміжку, як то кажуть, особливо я не старався групувати. Но час від часу, можливо, таке деколи буду закидати такі відео такого характеру. Тому що в мене багато фотографій, багато знято матеріалу. Вже деякі фрагменти з цього відео вони попадають, є на Ютубі, на моєму каналі.
Давай на три. Стоп, стоп, стоп. Раз, два, три.
Хороший, хороший.
Два, три, чотири, п'ять, шість. Голову, Бодя! Нирни, нирни! Голову вниз, 8, 9, і... Оп, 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 оп! Давай, короче!
Так, хлопці, давайте до столу. Ромчику, треба тобі щось пересувати.
Бо там видно було свалка, патичі накидали, я все повідкидав.
Пане Sus, мене не знімай.
Просто можеш засняти.
Мощь.
Це дійсно находка. А ти де луницю?
Вон наверху.
Я кольцо.
Коли я кричав.
О!
А, значить ти на цій посолохі, да?
Жесть, не? Ну от наверху.
Нічого собі.
І знайшов луницю, значить її треба ходити.
Нічого собі. Оце це бомба.
Сила.
Ти знімаєш?
Та.
От друга має бути.
А туди десь отут чи?
Андрій, все, вже луниці наші. Ну сьогодні теж непогано, три луниці. Андрій, твої перчатки. Хочеш я в рюкзак складу? Чи в тебе є сюди?
Будем искать.
Або
То щаслива людина, блін.
Я тут трошки протер.
Ну,
Окей, акуратно так.
то капець, таку річ знайти, це реально, Серегові повезло, блін.
Так, що, працюємо далі?
Вау. Та.
Не зупиняємося? Можливо, знайдемо щось, що допоможе ідентифікувати сам літак.
Фух.
Так, 100%. Шукаємо.
Та по-любому зараз знайдемо.
Я як закриваю.
Ти вот, і вот, ти таке вот. Ти вже набирав. То лисий набирав. То лисий тобі набирав, казав.
По два рази не ходити.
А ти в кульочок набираєш, так?
Так, то щоб знаєш, удобніше доносити було.
Зараз, хлопці, зараз, зараз. Будемо йти по очереді, і потім юшку будемо старатися доливати, добре? Бо так не вийде.
Що? Ложечку дай. А тарілку? Тарілку ні.
В крайньому моєму відео там написав мені товариш коментар. Дуже приємно, та ті моменти, як ми ходили, як були в нас ці фестивалі, зліт, оцей ми організовували. І не один був зліт. Які гарні, приємні були зустрічі. Дійсно були гарні часи. Чи воно буде так? Ну, треба жити надією. Я сподіваюся, звісно, що буде. І що знову ми зустрінемося, хто залишиться в живих, хто повернеться в Україну. Багато, на жаль, вже загинуло. О, хтось ремонт робить. Вічна пам'ять тим, хто загинув. Також, звісно, ми їх не забудемо. І дасть Бог, коли будуть знову, буде зліт у ці фестивалі, ми, звісно, їх згадувати будемо.